Адвокат, практикуючий, правозахисник Дмитро Калько.
Доброго дня всім, колеги. Наталя, до вас хотів одразу питання, дуже зацікавило мене. <clears throat> Скажіть, будь ласка, а як часто звільняються керівники організації за поданням чи зверненням профкому? Чи є у нас такі
Дивіться, я не веду таку статистику, не маю таких повноважень. Я розумію, про що йде мова. Ну, тобто я просто наголошую на тому, що є законні підстави використати і цей момент. Питання ж в іншому. У нас дуже класне законодавство. Реалізація хромає. Тому я не за те, що от всі створюєте профспілки і буде вам щастя, це запорука від рейдерства. Я кажу, що це може бути одним з елементів, да, воно може спрацювати. Ну, мені, до речі, дуже прикро про це говорити, що ми самі найбільше профспілкове об'єднання України, будинок профспілок, ну, а ми зараз ютимося десь, як то кажуть, по коридорам і іншим, по квартирам, щоб продовжувати робити свою статутну діяльність.
Дякую. От я хотів би підтримати ваш виступ в частині того, що суб'єкти владних повноважень мали би діяти для народу і служити народу. Да? І дуже часто по факту ці суб'єкти владних повноважень, вони відокремлюють себе від, скажімо так, невід'ємного такої складової служіння народу і для народу. Я би хотів, у мене як у адвоката, як у юриста дуже все просто. Я хочу спрощувати. Є такий не мною придуманий принцип невідворотності покарання, да, персональної відповідальності. І що стосується колегіальних органів, для мене це, як для захисника, представника, це зло. Тому що колегіальна, є такий вираз, колегіальна безвідповідальність. І ще в мене таке є питання, можливо, риторичне для всіх колег. А чи хто вірить в незалежність цього колегіального органу антирейдерської комісії? Я, наприклад, особисто не вірю, хоча я особисто з ними не знайомий. Але я дуже плотно і плідно співпрацюю як опонент з Київською міською радою, з іншими колегіальними органами. І скажу вам, що це інструмент для колегіальної безвідповідальності. Це інструмент для того, щоб конкретна особа, яка керує більшістю, от одна людина у нас по спецоперації «Чисте місто», НАБУ, да? У нас всі, навіть депутати, навіть в Верховній Раді, навіть в Київраді, в інших радах, вони під кимось. І не завжди ця людина має офіційний статус. Це так звані смотрящі, інститут смотрящих. Так от, я хотів би звернути увагу, у нас, до речі, розмова тільки про захист права приватної власності, чи взагалі про проблемність цієї інституції. Так.
Але обмежені регламентом.
Так, добре, головне, щоб неможливості. Тоді я хотів би звернути увагу всіх, трошки відійти від такої приватної захисту інтересів приватної власності і відійти до спільної сумісної власності.
Якщо всі пам'ятають і спостерігали за діяльністю НАБУ, у нас вже майже рік за наслідками цієї спецоперації не працює земля. Ну, я маю на увазі, жодна адміністративна послуга, пов'язана з прийняттям рішення щодо розпорядження земельною ділянкою, відповідно, немає надходжень до бюджету, це впливає на обороноздатність, це впливає на права тисячі, тисячі, тисяч людей і учасників територіальної громади тощо. Що сталося? Сталося те, що просто з країни виїхала одна людина громадянської наружності. Я думаю, що приблизно те саме відбувається майже в кожному органі владі, тому що, по суті, взагалі, на мою думку, мета влади, да, це очолення будь-якого органу, займання будь-якої посади, це можливість отримати владні повноваження. А владні повноваження обмежуються так званою дискрецією, тобто це свобода розсуду. Так от, чим менше свободи розсуду, тим менше корупції, тим менше влади, і чиновник перетворюється у технічного виконавця, який має в межах того спосіб якраз виконувати якийсь закон. Тобто, тут я сьогодні почув, що в одних випадках комісія робить так, в інших вона не розглядає, в одних розглядає і навіть перерозглядає, навіть виходить за межі, так би мовити, позовних вимог, да? Як адміністративний суд наш. А в деяких випадках, навіть там, де є очевидне порушення права, у мене теж був такий кейс, у моїх батьків було чорними реєстраторами під час дії цих так званих комунальних реєстраторів, комунальних чорних реєстраторів. До речі, КП «Готово». Це комунальне підприємство, утворене облрадою. Прямо на метро Печерську. Забрали мораторну квартиру, яка належала моїм батькам, особам з інвалідністю тощо. І ви знаєте, навіть мою скаргу не взяли до розгляду. Якісь формальні підстави там, для там, запятани там, чи щось не так виконано. Тому, відповідно, потім я пішов в суд, виграв, але головне питання таке. Яка дійсна користь, чи виконує, яка дійсне завдання у цієї комісії, да? Якщо воно направлено на якомога швидке і найпростіший спосіб і зручне для людей боротьбу з рейдерством, які критерії, так званий KPI, от зараз стало дуже модно, да? Які критерії показники ефективності декларують для себе відповідно міністр і ті структурні підрозділи, дорадчі органи, чи як вони там називаються. Ця схема, коли всі розуміють, що міністр чи перша особа, ну, у нас там директори департаментів теж підписують накази, які фактично готують, і всім це відомо, і це офіційний розподіл обов'язків, інші заступники там, чи погоджують попередні колегіальні органи, не позбавляє і не має позбавляти персональної відповідальності головної посадової особи органу. Правильно я говорю?
І тут постає питання, а яку гіпотетичну відповідальність може понести за незаконні дії або бездіяльність цієї ради безпосередньо міністр чи профільний заступник, чи члени цієї колегіально безвідповідального органу? А відповідь ніякої. Тож це головне питання, на яке маємо ми, як громадськість і активісти, і фахівці у галузі права звертати увагу на запровадження персональної відповідальності, хоча б за наслідками судових рішень, які будуть встановлювати преюдиційні обставини, такі, які не підлягають обговоренню, надавати оцінку діям або бездіяльності цього органу. І вони мають відповідати вже перед державою, в тому числі збитки понесені з огляду на їх бездіяльність або дії. Тому ніхто нікого не заставляє йти до влади, балотуватися, йти в члени комісії антирейдерської і вирішувати долю людей. Якщо ви не хочете нести відповідальність, будь ласка, до побачення, як то кажуть. Або, якщо є влада, має бути відповідальність. Логічно і просто. Да? Вроді би все просто.
Ну,
А відповідальність має бути дисциплінарна,
і хто саме має відповідати?
а відповідальність може бути кримінальна. Це ж не я придумав цей велосипед. Дисциплінарна або цивільна правова.
Репутаційна. І репутаційна.
А є ще така так звана політична. Це так для так званих політиків, до яких відносяться заступники міністрів і міністр. Хоча їх ніхто не обирає, яку відповідь, що це таке, ніхто не знає, але хай буде. Дякую.
Дякую, налили. От такого, да, я вже сам задумався, трошки заплутався в цих відповідальностях.